Увага! Це відео містить жорстокий опис вбивства гея.
Франсуа Шеню був звичайним молодим хлопцем. Він жив у французькому місті Реймс. Одного вересневого вечора у дві тисячі другому році хлопець вийшов погуляти у парк Льола Гранж і навіть не підозрював, що там його чекатиме смерть. У той же час у парк прийшли троє неонацистів. Їм було шістнадцять, сімнадцять і вісімнадцять років. Вони спеціально шукали, кого побити. Аж тут вони побачили Франсуа Шеню. Нападники запитали, чи є хлопець геєм, і той чесно відповів, що так. Після цього неонацисти напали на нього. Його обікрали і так жорстоко побили, що обличчя було великою кривавою плямою. Далі нападники потягнули його до озера і кинули у воду. Франсуа Шеню був непритомний, тому одразу потонув. Неонацисти прийшли додому і розказали про все батькам. Ті порадили вбивцям спалити речі Франсуа Шеню, аби поліція не могла на них вийти. Але один нападник залишив собі телефон вбитого. Так його і знайшла поліція і заарештувала усю банду. Один винний отримав п'ятнадцять років тюрми, а інші двоє по двадцять років. Батькам неповнолітнього неонациста присудили по два роки в'язниці за те, що вони намагалися знищити докази. А у парку Льола Гранж з'явилася меморіальна дошка в пам'ять про Франсуа Шеню. Щороку там збираються люди, адже злочини на ґрунті ненависті досі трапляються. На жаль, в Україні це також стається. Зараз у Верховній Раді знаходиться на розгляді законопроєкт п'ять чотири вісім вісім. Він пропонує посилити покарання за злочини на ґрунті ненависті. Документ готовий до голосування, але ніяк не виноситься до сесійної зали. Весь цей час гомофоби отримують мінімальні штрафи за напади на ЛГБТ людей або взагалі уникають покарання.